двадцять п'ятого липня вночі на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу квартири на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у місті Івано-Франківськ по вулиці Довженка. До місця одразу прибули рятувальники, які на місці пожежі врятували чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, а також через сильне задимлення сусідніх квартир рятувальники евакуювали двадцять шість осіб, з них п'ятеро дітей. Також оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширенню вогню на інші поверхи та квартири. Врятованого чоловіка рятувальники передали медичним працівникам, він отримав термічні опіки тіла і в стані середньої важкості був госпіталізований до лікувального закладу. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями. Велика кількість горючих матеріалів в оселях формує значне горюче навантаження і створює умови для швидкого поширення пожежі. А враховуючи те, що наш сучасний побут насичений різними електроприладами, що за неправильної експлуатації чи пошкодження роботи, чи аварійних режимах здатні призвести до виникнення пожеж, і в більшості випадків вирішальним, вирішальним є особиста обережність кожного та уважність до власної безпеки. З огляду на це слід пам'ятати і виконувати основні вимоги пожежної безпеки, а саме: не куріть у ліжку, пильнуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі та інші електроприлади. Не перенавантажуйте електромережу, не вмикайте одночасно побутові споживачі великої потужності, ні в якому разі не використовуйте саморобні чи несправні побутові електроприлади, ніколи не залишайте дітей без нагляду, не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками чи іншими небезпечними предметами. Слід максимально чітко виконувати вимоги пожежної безпеки. Крім того, кожному необхідно знати порядок дій під час пожежі, спосіб виклику пожежно-рятувальної служби, уміти гасити загорання на початкових етапах первинними засобами пожежогасіння, які обов'язково повинні бути, також знати безпечні шляхи виходу з приміщень. Бережіть своє життя та майно від пожеж. У випадку пожежі телефонуйте за номером сто один.